Відбулися звітно-виборні збори територіального відділення Асоціації платників податків України в Івано-Франківській області, на яких підсумували основні досягнення за минулий період та обговорили наболілі проблеми, які сьогодні є у платників податків. Головою територіального відділення обрали Ігоря Вінтоняка.
Асоціація платників податків України – громадська організація, яка чи не найактивніше веде співпрацю з платниками податків та фіскальними органами. Широка роз'яснювальна консультативна діяльність в умовах нововведень в податковому законодавстві, вирішення непорозумінь і спірних питань, захист інтересів платників податків, мотивація пропозицій змін до ставок податку та ще багато іншої практичної допомоги бізнесу і підприємцям для утвердження прозорості, відкритості і чесності в сплаті податків.
Ми провели рейтинг «Сумлінні платники податку» в області, перший тур. У нас є переможці, у нас є 18 переможців. Ми змінили свій підхід до нагородження переможців. Ми тепер <clears throat> збираємося з керівництвом Державної фіскальної служби області на місцях з керівництвом, яке є, і таким чином приходимо до підприємця, до підприємства і нагороджуємо їх на місцях. Ефект хороший.
Управлінці фіскальної служби Прикарпаття тепер зустрічаються з представниками бізнесу і громадськістю у усіх районах і містах області. Так безпосередньо вивчають проблеми і пропозиції платників податків.
Платників податків хвилює це підприємці, які на спрощеній системі оподаткування, це введення з 1 липня і з 1 січня для другої, для третьої груп розрахункових касових апаратів. Дуже багато в тіні знаходиться готівковий обіг, і тому для того, щоб забрати готівковий обіг, перевести все на безрозрахунки, все-таки ми вважаємо як податковий орган, що це хороший крок в напрямку до детінізації. Болить платників податків багато питань у СГ підприємств, тому що також там відбулися зміни. Вони вже не є платниками фіксованого сільськогосподарського податку, є платниками четвертої групи спрощеної системи. Там є проблеми в тому, що на сьогоднішній день, якщо фіксований податок могли декларувати всі землі, зареєстровані, не зареєстровані, то четверта група, вона передбачає в звітності показувати лише землі, які зареєстровані.